Натомість російські загарбники не припиняють обстрілювати місто Соледар та його околиці, гатять із танків, мінометів та артилерії. Канонада у місті просто не стихає. Найімовірніше, окупанти саме через нього хочуть піти на Бахмут, щоб підсилити свої підрозділи, які досі не мають тут особливих успіхів. Тож про оборону Соледару наш наступний сюжет.
Околиця Соледару. Звуками вибухів нікого вже не здивувати. Люди, які попри все залишилися тут, до таких реалій уже звикли.
Мы уже привыкли.
Ми вже так привикли.
Погреб. Мы в погреб ховаемся.
А як тишина, аж страшно.
Страшно, бо ж означатиме ця тиша для місцевих лише одне, що українські воїни залишили місто. А зараз саме наші захисники єдині, хто допомагає людям не померти від голоду, холоду та звичайних хвороб.
Нет.
Аптеки нет.
Аптек нет, лекарств нет.
А это, медики у нас вот тут живут.
Ну це військові медики, так?
Да.
Помагають трохи.
Помогают, конечно. Тю, Димка, он пришел, ему и мазь дали, и бинтики дали, и таблетки дали.
Саме ж місто нині рашисти перетворили на суцільну руїну. Ось так у Соледарі виглядає чи не кожен будинок. Звуки вибухів у місті роздаються щохвилини. Так, російські окупанти намагаються просунутися через Соледар в сторону Бахмута, який вони так намагаються захопити. Одні з тих, хто стримує російську навалу на цьому напрямку, ось цей мінометний розрахунок. Чергувати армійцям тут доводиться цілодобово. Щомиті піхотинцям, які за менше ніж 2 кілометри стримують ворога на межі міста, може знадобитися їх допомога. А прорвати лінію оборони ворог намагається по кілька разів на день.
Ну, вони можуть <laughs> там кожен день питатись, але в них нічого не виходить, тому що, ну, піхота крепка і ми їм допомагаємо.
Поки працюємо на позиції, у небі чуємо гул.
Коптер. Чий, не знаємо. Коптер летів.
Ймовірно, це могла бути ворожа пташка, яка розвідувала, звідки ж саме по ним працюють мінометники. Кілька хвилин перечікуємо в укритті, і армійці знову беруться за роботу.
Прилітає скрізь. Тут зона бойових дій, тут в кожний момент може впасти в любу, де завгодно.
Цих хлопців не лякає нічого. Кажуть, готові бити ворога цілодобово. І не лише відбивати ворожі штурми, а й самим іти у наступ. Єдине, щоб набоїв побільше, та щоб наказ відповідний був.
Вроді б то <laughs> снарядів не вистачає, а так. Все замечательно. Те, що вдома діти, жена, так що <laughs> мені саме головне, щоб тут ніхто не проліз до них.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV. Єдині новини.